Пане Аскаде, давайте до оперативної ситуації. Як минула ця ніч на Запоріжжі? Знаємо, що напередодні були атаки і безпілотними літальними апаратами, і неодноразово так само ворог застосовував ще й комплекси С-300. Про наслідки цих ударів розкажіть, будь ласка, ну і, власне, про те, що найголовніше станом на цю мить. Будь ласка.
Ну, фактично, весь минулий тиждень для Запорізької області і Запоріжжя був достатньо напружений. Позавчора були удари з С-300 по передмістю, по одному з приватних підприємств автотранспортних. Вчора над Запоріжжям силами ППО було збито два шахіди. І фактично, якщо відносно, скажімо так, вчорашня доба для обласного центру пройшла відносно спокійно. Тобто більше не прильотів, ніяких вибухів в Запоріжжі не було. Проте досить напружена ситуація на прифронтових громадах Запорізької області: 54 обстріли, 26 випадків руйнування житла. Але, на щастя, вчорашній день не приніс ні поранених, ні загиблих серед цивільного населення. Тому, скажімо, і для прифронтових громад в умовах сьогодення, скажімо, відносно спокійно також пройшла минула доба.
Пане Аскаде, ну і останнім часом ситуація навколо Запорізької АЕС і з кожним днем все більш стає напруженішою. Тож розкажіть, будь ласка, як міська влада готується до можливого теракту, який може здійснити російська терористична армія?
Ну, міська влада в консолідації з обласною, регіональною владою, зі структурними підрозділами державної влади, я маю на увазі поліцію, ДСНС, 29 червня, 30-го були проведені спеціальні навчання з перевірка систем оповіщення населення міста Запоріжжя і громад. Були відпрацьовані можливі моделі евакуації населення з території громад Запорізької області, які знаходяться ближче до Енергодара. Це у нас дві громади: Біленьківська та Долинська громада, і два райони міста Запоріжжя. Тобто були відпрацьовані механізми, як евакуйовувати, були перевірені укриття, бомбосховища, які можуть надати прихисток людям в разі, якщо виникне така катастрофа. Все ж таки ми зберігаємо такий стриманий оптимізм, віримо, що цього не відбудеться. Проте, знаючи росіян, знаючи окупантів і те, що в них немає ніяких там меж, все ж таки йде підготовка до всіх можливих сценаріїв.
Ну, а як, до речі, місцеві реагували на такі перевірки? Насторожено, з розумінням чи, можливо, навіть навпаки, з зацікавленістю, і не дай Боже, якщо щось станеться, просто що будуть конкретні знання, як діяти в такій ситуації? Чи тут якраз таки комплекс? Ну, навряд чи доречно говорити за всіх так воєдино.
Ну, я вам хочу сказати, що більша частина населення відноситься до цього з розумінням, і взагалі особливість Запоріжжя – це що практично всі мешканці міста і прилеглих громад, вони знаходяться дуже чітко в контексті того, що відбувається навколо нас на лінії фронту, в Енергодарі, тому що всі слідкують за новинами, всі беруть інформацію з різних джерел і для того, щоб бути в курсі. Тобто запоріжці За рахунок наближення фронту вони постійно знаходяться в цій, знаєте, такій системі координат, готовності для будь-яких сценаріїв. Тому якраз навпаки, от подібні перевірки, системи оповіщення, в цілому такі навчання, вони містянами, скажімо так, сприймаються з розумінням і взагалі з подякою, тому що всі розуміють, що потрібно готуватися до різних сценаріїв. Навпаки, коли був вакуум декілька днів між заявами президента і підготовкою до подібних навчань і анонсування їх, то, наприклад, навпаки, зростало напруження серед місцевого населення, тому що вони чекали позиції влади місцевої, яким чином ми будемо готуватися до цих речей. Як тільки, скажімо, влада заявила чітко, що є моделі евакуації, є в цілому розуміння, що ми будемо робити, звісно, ця напруга знизилася і місцеве населення також долучилося, скажімо, до прогнозування того, що вони будуть діяти в цій ситуації.
Ви зазначили, що вже пройшли такі от навчання, зокрема для місцевого населення, як поводитися у разі теракту на ЗАЕС. Чи надалі плануються подібні навчання у найближчій перспективі, скажімо?
Я думаю, що поки цього не планується, на сьогоднішній день йде планомірна робота з підготовки укриттів, бомбосховищ. Це пов'язано не тільки з можливим терактом на ЗАЕС, це в цілому планомірна робота, тому що постійні часті обстріли з тимчасово окупованої території, але якраз і в ситуації з терактом на ЗАЕС ці укриття, ці сховища, вони якраз будуть використовуватися для прихистку людей. Тобто сьогодні вже починається інша планомірна робота, яка не потребує залучення великої чисельності громадськості, проте потребує дуже злагодженої координації всіх структурних органів державної влади.
Пане Аскаде, і от напередодні ще «Енергоатом» поширив таку заяву, що якщо Російська Федерація таки підірве ЗАЕС, то Україна дізнається про катастрофу лише за декілька годин. Чи поінформовані ви саме про який проміжок часу йдеться, коли надійде інформація до усіх українців? Ну і на вашу думку, чим загрожує українцям така от втрата у часі?
Ну, дуже складно коментувати заяви «Енергоатому», тому що все ж таки це профільна структура, проте я більш оптимістично налаштований, що ми дізнаємося цю ситуацію про аварію в режимі реального часу, тому що, ну, фактично працюють наші моніторингові групи, працюють фактично люди на тимчасово окупованій території, тому що ми дізнаємося практично про, скажімо, рух техніки окупантів, взагалі їх дії у режимі реального часу. І ситуація з ЗАЕС, вона буде аналогічною, тому я впевнений, що ми дізнаємося це своєчасно, і для цього буде достатньо часу, аби підготуватися і виконати всі необхідні міри, аби убезпечити людей.
Ну що ж, Запоріжжя залишиться Запоріжжям. Тут варто згадати про те, що Національна комісія зі стандартів державної мови оновила перелік населених пунктів, назви яких не відповідають стандартам державної мови. Запоріжжя в ньому більше немає. Список, до речі, цих населених пунктів був таким чималим. Він, скажімо так, відчутно скоротився. Ну і Запоріжжя в цьому спискові немає. Було багато, до речі, дискусій. Як ви поставилися до того, що Запоріжжя перебувало в цьому перелікові? Ну і знову ж таки цікаво почути думки безпосередньо самих містян, як вони реагували. Ну і знову ж таки, те, що Запоріжжя, як би не називалося, залишатиметься українським містом, тут беззаперечно. Але щодо цих перипетій.
Ну, звісно, ця тема, вона дуже збурила громадськість запорізьку, фактично, ну, вибухнула громадськість і представники депутатського корпусу, починаючи там від міської ради, закінчуючи народними депутатами від території Запорізької області, фактично всі почали більш глибоко вивчати цей процес і взагалі викликали цю представників комісії на профільний комітет, заслухали їх. Я думаю, що якраз підсумком такого збурення і зустрічі комісії з народними депутатами, в тому числі від Запорізької області, стало те, що Запоріжжя з цього переліку прибрали. Я думаю, що питання в тому, що, напевно, Нацкомісія не до кінця розуміє реалії та напруження взагалі прифронтової території, і подібні висновки, звісно, вони там сьогодні вже публікують про те, що це був заклик до наукової дискусії, там, до суспільної дискусії. Звісно, можливо, якщо б це був мирні часи, і рівень напруги, взагалі, да, градус напруги був набагато менший, звісно, напевно, що можна було б про щось дискутувати. Зараз кожна тема фактично більш-менш така, яка зачіпає якісь такі тонкі речі, вона викликає, ну, практично вибух в суспільстві. Тому органам державної влади слід зраховувати взагалі регіональну місцеву специфіку і з якимись речами трохи поводитися більш обережно, тому що, ну, оце велике психологічне напруження, воно шукає виходу в будь-яких ситуаціях. І фактично от дилема там називати Запорожжя чи Запоріжжя, вона просто для містян стала, знаєте, як таким, ну, взагалі червоною такою ганчіркою, проти якого об'єднала вся громадськість міста Запоріжжя. Я думаю, що виважене рішення комісії, що вони взагалі прибрали це питання. Хай це буде питання мирних часів. У нас сьогодні є набагато важливіші речі, на яких ми повинні зосереджуватися і зосереджувати взагалі нашу енергію.
Аскаде, щодо наслідків підриву Каховської ГЕС, це в Запоріжжі так само відчули. Але, знаєте, ось характерна особливість українців полягає в тому, що навіть надзвичайно складні виклики ми намагаємося не просто пережити або владнати, а інколи навіть і знайти, ну, бодай трішечки якогось позитиву або оптимізму навіть за найскладніших умов. Тут більше позитиву для істориків, археологів в контексті цього. Отже, під час обстеження обмілілої частини, ну і території внаслідок підриву Каховської ГЕС берегової зони виявили дубовий човен, вік якого може сягати понад тисячі років. Чи чули, власне, про цю інформацію? Ну і загалом, я неодноразово натрапляв на повідомлення, що після підриву саме на тих ділянках, де берегової зони, де Відбулося обміління, почали працювати археологи, а інколи чорні археологи, шукачі скарбів, пригод на свою голову. Наскільки це активно відбувається в Запоріжжі?
Да, це дійсно так. Якщо, знаєте, відволіктись від теми війни, от такої, то після того, як рівень води дуже суттєво знизився, фактично ми там на наших пляжах можемо бачити там десятки людей з металошукачами, просто які шукають там якісь скарби, якісь речі людей, можливо, які вони там колись там втратили, і вони хочуть їх знайти. Ну, тобто, знаєте, так от кожного дня, при тому, що пляжі непридатні для купання, ми бачимо там десятки, а може й сотні людей, які там шукають якісь цікавинки на березі Дніпра. Ну і, звісно, археологи також вишукують, тому що вода відійшла достатньо далеко, і це дає можливість, скажімо, вивчити той, скажімо, ту поверхню, яка була там 100 років тому, фактично, і ті архітектурні там або там історичні якісь там невеличкі сліди, які залишилися. І в цілому, якщо казати взагалі про дискусію там на рівні там Запорізького регіону, на рівні екологів, експертів, то в цілому немає там такої однозначної позиції, що потрібно відновлювати греблю Каховську, що, наприклад, для екосистеми Запорізького регіону для неї такий стан є більш природнім, і це буде більш краще для поновлення флори і фауни Запорізької області. Звісно, при цьому нам треба буде адаптуватися для того, щоб переоснастити зрошувальні системи, тому що багато аграріїв користувалися саме водою з Каховського водосховища.
Ну, зараз дефіциту води або можливостей, точніше, позиції щодо погіршення якості води в Запорізькій області не спостерігається.
Ні, тому що більша частина міста Запоріжжя і громади, які знаходяться південніше, вони брали воду, не скажімо, вони не зачепила їх ця ситуація з водою. Дві громади, які я називав попередньо, це Долинська і Біленьківська, яка стає вище по руслу ріки. Там на сьогоднішній день проведені роботи, щоб вони отримували воду з міста Запоріжжя. Фактично вони не відчули там якихось втрат з водою чи перебоїв з водопостачанням. Тобто для місцевого населення ситуація стабільна і вони не відчули цієї, скажімо, цієї катастрофи. Для аграріїв, для деяких сфер, там, умовно кажучи, сільського господарства ситуація достатньо критична.
Пане Аскаде, почули вас. Дякуємо, що долучилися до нашого прямого ефіру. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради. Дякуємо вам.